Всім привіт! Я Людмила, і сьогодні я вам пропоную рецептик ось такого чудового творожного наполеону. Творожний тому, що саме у склад тіста входить творог, домашній сир. Погляньте, ось такий він чудовий. Пекла я його вчора, він у мене цілу ніч стояв. Намазаний, коржі випікалися, намазані заварним кремом. А зараз я вам хочу його розрізати. До речі, невибагливий торт, легкий у виконанні. І якщо у вас є діти, які не люблять творога, щоб їх нагодувати, саме вдалий варіант спекти ось такий торт. Погляньте, ось який він у розрізі. Зараз я ось так покладу. Ось такі коржі. Дуже смачний. Випікала я в духовці. Ось, ну, дуже-дуже смачний. Подивіться, ніби сухариками, да? Я його боки обсипала. Це я один корж порізала дрібненько-дрібненько-дрібненько і ось так його оформила. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, далі буду показувати, як його пекти. Беремо 300 грам творогу, я ось трошки так роздавила його. Тепер сюди вбиваємо 3 яйця. Так, і третє. Так, тепер чайну ложку соди. Ось так. Бачите, таку, ну, невеличка така маленька гірочка. Стакан цукру. І все це перебиваємо блендером. Це я перемішала до такої, бачите, однорідної маси. У мене трошечки ось так, бачите, щоб було видніше. Вечір зараз. І економія світла йде, тому так, можливо, буде погано видно. Все це, як я кажу, перебила. І тепер додаємо муку. Мукою тісто дуже не забиваємо, щоб було густе, можна було розкачувати коржі. І перемішуємо.
Так, замішуємо таке густеньке-густеньке тісто. Таке густе тісто я замісила. Тепер буду вимішувати на столі. Для цього муку посипаю на стіл ось так. Бо треба ще буде мука. І тепер вивертаю тістечко. Ось так. І замішую густе тісто. Замісила я ось таке вже густеньке тісто. Тепер буду його розділяти на 6 рівних частин. Ось так трошки наполовину. І тепер на 3 частини. І це наполовину. І ще на 3 частини. Ось так. Розділила і будемо розкатувати коржі. Ну, а тепер беремо один кусочок. Так, з усіх сторін його обвалюємо. Формуємо з нього шарик. Ось так, такий шарик. Так, ще треба підформувати ось так. Ось такий. І тепер будемо ще раз його в муку. Ось так, ось так. І розкачуємо на пергаментному листку. Ось так, бачите, я розкатала на одному листу. Тоді беру, якої форми у мене буде торт. Ось так прикладаю. Так, я одною рукою тримаю і ось так, дивіться, обрізаю, якої мені потрібно форми. Тепер знімаю кришку і знімаю оці остатки. Зрозуміли? Так, бачите, я обрізала тоді. Ось так беру. І все це ось так, бачите, зараз покажу на синію. Ось на синію ось так переклала. І прямо на пергаментному листу я випікаю. Наступний корж я ось так беру, гарно-гарно знову у гарну муку обмішую, потім беру новий лист пергаментний, на нього розкатую також. І так на двох листах чергую.
Ось такі коржі я випікала. При 180 градусах, ось такий, який більш рум'яніший, ось цей більш, наприклад, світліший. Ось так. Потім я їх перемазую заварним кремом. Ось бачите, вже коржі, які я повипікала. Ось так перемазую заварним кремом, щоб за ніч вони пропиталися. Ну, а тепер, бачите, намазала цих два, ще один корж, він круглий, покладу ще один зверху, а цей помну-помну на крихту і притрушу зверху крихтою.